Україна — це не лише родючі землі та давня історія. Це країна, що приховує безліч дивовижних фактів, про які ви, можливо, навіть не здогадувались. Підпишись на Лише ФАКТИ, щоб знати більше. Поїхали! У Києві знаходиться один із найдавніших університетів Європи – Києво-Могилянська академія, заснована ще у 1615 році. Україна входить у трійку світових лідерів з експорту зерна. Недарма Україну називають житницею Європи. Тунель кохання на Рівненщині вважається одним з найромантичніших місць світу та входить у рейтинги найкрасивіших природних локацій. Найвищою горою України є Говерла – 2061 метр. Щороку її підкорюють десятки тисяч туристів. Українські козаки ще у 16 столітті мали власну демократичну державу – Запорізьку Січ, де всі рішення ухвалювались спільно. Першим космонавтом незалежної України був Леонід Каденюк. У 1997 році він здійснив політ у складі місії NSA. Сьогодні Україна входить у п'ятірку світових лідерів з IT-аутсорсингу. Наші програмісти працюють з Google, Microsoft та іншими гігантами. Україна – це країна з багатою історією, унікальною культурою та неймовірними людьми. І це лише кілька фактів з тисяч. Пишаймося тим, що ми українці. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися ще більше цікавого про Україну та світ.